Цього ранку Арчі наснився дивний світ, де ростуть величезні фрукти та овочі, а навколо літають світлячки. Він біг стежкою, допоки не натрапив на велетенську кісточку.
Арчі! Арчі, прокинься! Ти чого спиш серед дня? Пішли зі мною у чарівний ліс.
Куди?
Мені треба твоя допомога.
А що там?
У чарівний ліс хтось проник, дорогою розповім.
Стривай, я знаю короткий шлях.
Якщо злодій добереться до дерева з чарівними яйцями, зими, весни, літа не буде, тільки дощова осінь.
Оу!
Як зазвичай, раз на місяць я йду в чарівний ліс полити чарівне дерево шоколадних яєць. Заходжу в ліс, а там персик хтось надгриз, полуницю теж покусано, і навіть гострий червоний перець, і той надкусаний. А ще найгірше, він надгриз моркву. Ну хто так робить з морквою? Ось ми й на місці. Вхід через той кущ. Йдемо за мною. Ходімо.
Ух ти! Це що, все справжнє?
Це чарівний ліс. Тут усі фрукти великі, тільки їх краще не їсти. А то теж станеш величезним, як слон.
Ой, я не хочу. Добре, що я ту велетенську кісточку не з'їв.
А ось на цьому дереві ростуть чарівні яйця. Завдяки ним в нас настала весна.
Зайчику, я щось відчуваю. Ось там. Піду шукати злодія. Хтось тут був до нас. Зайчик, це нормально?
Ха-ха-ха!
Ні, ховайся!
Це не краща ідея, біжимо.
Ти з'їв мого персика, я з'їм тебе. Ха-ха-ха!
А, не їж мене, я не смачний.
Ану, стійте! Ха-ха-ха!
Здається, тут праворуч.
Ам-ням!
Ура! Ми його перемогли! Він не зміг нас догнати. Опа, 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 опа. А що там ззаду шуршить?
Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Що? Чому я знову маленький?
Ну, гаразд. Головне, ми вирішили проблему. Дякую тобі, Арчі. А тепер потрібно закрити портал. Все. Ворота у чарівний світ закриті. Зроблю нові у більш безпечному місці.
Зайчик, а чому равлик зменшився?
Магія працює тільки там. У нашому світі все повертається на місце, щоб не руйнувати баланс.
Арчі, Зайчик, де ви були? Вас всі зачекалися.
А що це? Торт?
Це, Зайчик, мама тобі принесла, адже тобі сьогодні один рік. З днем народження.
Мені вже рік, я і не знав.
Зайчик, познайомся.
Це Тіго.
Трактор його в лісі знайшов.
Привіт, Тіго. Будеш частиною нашої великої веселої компанії.
Десь був кущ. Де він? Що? Вони все зламали. Навіть листочка нема. Чому я не відчуваю будиночку? А, що за магія?